Ну що, пацики?
Опять кіно.
Куди?
Провірив ще раз, поміняє, а он чи ні.
Я...
<laughs> Не лізь і так.
Ну там три камери, нащо тобі три? Давай одну оставимо, а дві вилюб.
Хватає. Класно.
Фонариком знімай.
Падалиця, ви бачите, яка вже зійшла, йо-моє.
Це ж тут ячмінь полегше.
Комбайнер, блядь, убив.
Там пшениці бачиш менше.
Комбайнер, наверное, якийсь убив тут сильно, да?
Ну то я ж не залежав.
Що ти мело, стояв у вас.
То!
Ячмінь лежачий був.
Та стояв.
Да? Так, ну що, раз,
А що Сені, щось
Щось у нього з рулем теж, як у
два, три.
щось щось у нього случилося не то.
тебе вже, ти бачиш? Дужче накручуй, щоб у поперек ішло.
А, ви спеціально, ну я не розумію, для чого його крутить.
Уїбися давай. Бистрий, блядь.
Колесо не лип.
Так налипло, я я
Воно п'ять, блядь.
двадцять шість.
О, двадцять шість, як і всі.
Усі однаково йдуть.
Та ти ріллю міряєш, що ти борозну міряєш?
Та в рілі в мене Б сорок.
Я монтировку не брав.
Скільки?
Монтировку не брав. Так що, виламать,
сорок?
двадцять шість.
виламать ручок?
Я, Ярослав Миколаївич, диви, чотири сантиметри налипло.
Де ти тут бачиш?
Ну що я, блядь, я і так очищаю.
А так а чого ти болгаркою не почистив?
Так само, як і углосніми не поставили. У мене вже ж є, ти знаєш?
Так а що ти робив? Що ти робив?
Що я робив?
Так.
А кстати, углостіни тобі надо ставити. Ти бачиш, у тебе в ямі?
Да.
А?
Углостіни надо ставити.
Так уже є, я новою поштою заказав. Що...
І Стасика.
Дуже довго.
<laughs>
Так це я йому сказав. Кажу, Стасика валяється, а ти...
Так і я йому сьогодні казав, три штуки.
Ну так він ось зняв тільки сотрів, зажав.
Та він їх все одно ставить вже не буде. Ну труба лучше сеня.
А тут, да?
Да.
Ну тут...
А ти чуєш, нормально договорилися в пів ціни, бля, я, ой, я вообще, а?
А в мене не налипа.
Не налипав?
А труба вообще...
Я його вообще зніму.
А, а труба вообще класна. Де? Ти диви, ти він же його ні разу не чистив.
Сеня! Сень!
Три.
Ти замітив, в чому прикол? Дискуєм, ти з молотом, з молотком диски отстукуєш, ще щось.
Ладно, я казав цій людині казати нічого не буду, ладно.
Воно,
Йому привіт, він поняв, про кого я.
воно в ємзісті, наверно, все.
А чого ти колеса вивертаєш, як їдеш? Ти не можеш рівно держати колеса, чи що?
Я чим більше забираю, тим воно хорошо його цей.
Кого ти забираєш? Ти ото по привичці руля вивернув.
Руля відпустив і пішов.
Пусти, він рівно йтиме.
Так, МТЗісти, ЮМЗісти, а ну захищайте мене, блядь, бо тут МТЗісти собралися ось
Я не рулю.
Нас не нас не Ні,
один. Цей, цей взагалі побачив, що важка оранка спалив.
мені ця машина така нравиться.
Кому? Ти нормально дай, ти молодець.
Хоч не сильно.
Мені нравиться, бо мотор М Т З, да?
Ключ отдай, ключ.
Кстати, о, Сеня!
Нормально. Це трактор.
<laughs> Сеня, продаєш коня чи ні?
Да, я тобі з молотком один.
Ні, молоток мені не надо.
Продаєш коня чи ні?
Я вже без молотка це все що.
На обмін.
На М Т З, да?
Моєю доплатою.
<laughs> В общем, дивіться. Е,
Або якщо є в кого нове повністю корито, повністю всі нове, оригінальне.
в общем, дивіться. Ю М З вісімдесят сорок з МТЗовським мотором.
Точка два. Ти що, покажи, точка два.
Та що? А точка два, де передок тоді?
А при чому тут передок? Точка два це трактор і цей тракторист.
А, ти з трактористом, да? Ось такий апарат. дві тисячі четвертий рік. Хто бажає придбати, пишіть у коментах. Пушка, ракета пушка. Так, ну а що, а ми поперли орать. А ми прем. Вес вісімсот сімдесят два кілограма. Офігеть просто. Ось такий плужок. Так, поперли работать. Ярик напахав тут уже по, аж по пояс. Приховав усе. Чуть-чуть треба вимілить переднього. Щас дойду до краю, підмілю. Як станеш за одним трактором чітко ходить, під нього виставив плужок, зрівняв площу і печеш. Десь тільки поміняєшся з кимось, то треба перестраювати, піднастраювати. Вже нас небагато осталось оранки. Якщо це доораємо, то можна сказати і все. Так, два гектара осталось там. Так, в общем, піду я трошки крутну плуга.
Хотів зайця впоймати, <laughs> так зайця чкурнув аж біля кукурузи вже. Тільки пилюка стоїть. Ох і Євген. Миколайович насідає. Да, один мінус цього, цієї ділянки — дуже короткі гони. Ярик спереді, Жека за ним, а я сама последній. А Сергій Іванович десь там переїхав на сою. Тут великі дуже бур'яни і не докидає в нього трохи плуг, немає углоснімів. А нема углоснімів, це біда. Надо либо углосніми, либо передплужники. З двох одне. В Жеки осталось, в Ярика трохи осталось. Подивимося, що в мене. О, у мене взагалі забилось. Бачите? Бе. Ну хай ригає. Вставати я не буду, це точно. Бачите? Я ж казав, що виригає. Прольоту між корпусами хватає. Ну і бур'яна тут хватає. Ось. Тут зацвіло свиріпа, чи як вона називається, по пояс уже. Та по барабану. Ховає все. Оп. Блін. І знімаєш, і. І розвертатися треба.
Вже чимало смалили. Ще, ще трошки і п'ять гектарів закінчується. А Сергій Іванович он переїхав на сою. А тут, звісно, дуже велика падалиця ячменя. Ячмінь полегший був. Посходило страшне. Але класно, ховає все. А якщо ховає все, значить все хорошо. Короткі дуже гони, бачите. Трошки познімав і вже треба опять розвертатися. Да. Ну що, ми працюємо. Ще в нас є фронт роботи. Будемо в подальшому включатися. Так, переїхали до мене на два гектара. В Ярика закінчили. Швидкість одинадцять дванадцять.
Хлопці відірвались від мене. Я поки там край відійшов, вони всі від мене втекли. Значить, що треба робити? Доганять. Так, я думаю, що <coughs> доораємо ми в мене два гектара. Та й на цьому буде все. Так що, кому сподобався цей відос, ставимо такенний лайкос, пишемо комент. Ну і обов'язково підписуємося на канал. Всім пока, а ми працюємо.